Зараз це в основному через татуювання. Тобто в мене дуже багато рун, от на шиї основна. І в мене є улюблена руна Тейваз, це руна воїна, руна переможця. Вона в мене навіть на шевроні зображена і є на татуюваннях. Так, це така прям, яка додає мені, скажімо так, сил, напевно, якоїсь енергії. Ну, і я в це вірю просто.
У чотирнадцятому році був побратим Бубінков Сережа. Довгий час воював, на даний час також воює. І була така ситуація, що він було до бою, вискакував машину, і коли прийшов міни, і йому повідбивало пальці. Я взяв його позивний. А тепер це стало як традиція. У мене є вже бубін, офіціально бубін такий є, і ми, як якісь поставлені задачі підрозділом, цим бубіном <laughs> проходимо ритуали, <laughs> благословляємо особовий склад.
Позивний мій «Ігла», це з Майдану. Я був в першій львівській сотні і так я дуже худий, мене назвали худий як голка, голка, і так приклеїлась Ігла, і потім почали називати Ігла.
За освітою я слюсар-сантехнік третього розряду. Звідки пішов позивний мій сантехнік? Оце, чого хлопці оцінюють, каже, ми зранку встаємо, сантехніка одна задача. Так, ага, бровки треба підрисувати рівненько, все. Ага, каже, ну, сантехнік. Будівництво, інженерія, креслення в неї хорошо, бровки рисує рівно, все, молодець дівчинка, ну це в них постійно ці жарти.
Звіробій позивний. Ну, е, Фенімора Купера читала? Ну, <laughs> так там був такий е, герой. Е, у нього була така якість, він завжди говорив правду. І то мені навіть якщо е, всі там мені будуть казати, это, я все рівно скажу правду. Ну і так і з людьми я поступаю.
Взагалі звати Яна, але з самого дитинства мама почала називати Яся, тато Ясочка. І воно якось так прижилось, це перейшло на всіх рідних, потім на всіх друзів, потім на якихось там моїх однокласників, одногрупники, викладачі. І всі просто знають, що, ми, ну, що я Яся. І деякі такі просто запитують, тобто Яна, ти ж Яся.
Мій позивний зв'язаний з цим ведмедиком, якщо чесно. Мені мама його в дитинстві подарувала. Такий малесенький, компактний, а ще в нього тут прикольні шарики, <laughs> якщо от як антистрес, знаєте. <laughs> Я не знаю. Він завжди зі мною. І коли я прийшла до армії, мене запитали, який в тебе позивний? Я така, дайте мені буквально п'ять хвилин. Тедді. Того і я Тедді.